Artem45Q, і я знайшов новий режим. Помните, я вам казав, ну, завтра я буду знімати про ту, про той режим, який я казав. Ну, сьогодні познімам друге. Я, звісно, казав про завтра, ну, ну, вчора, про завтра. Ко- Коротше, ви поняли. Що, ну, я вже після, ну, точніше, завтра зніму ролик про той режим. Ну, сьогодні другий буде режим. Просто що там мені вже прокачувався в, той, в тому режимі? Тому що я там вже все одно прокачаний хорошо. Там треба максимум два дня, щоб, щоб якусь крутого мема превратитися далі. Ну, не в крутого, а точніше далі пройти. То сьогодні вже буде цей режим. Тому що я не хочу опять ставити телефон на три, чотири, п'ять часов. Так-то я с компьютера всегда играю, ну, с телефона начал играть. Ладно. Приступим до і самої гри. А ну-ка, що тут робити можна? А, а чого я медленно, як черепаха, я ж на драконі. О, а, скорость уменьшається. О, все, я вже нормально жену. А, тут а, за цю лінію не можна дальше. Точніше, наприклад, в бік піти. Тут тільки дальше надо. А, воно, походу, за перший левел дадуть перший кубок. Чи ні? А що тут? А ну-ка, зараз подивимося, що дадуть. А, реально кубки дадуть. А чому в мене вже одинадцять кубків і сто одна скорость? Короче, пофіг. Все, я... А як уже. А, а, ні, показалось. А, да, воно тут не можна за пределы виходити. Ну-ка, стоп. А, все, на стоп тільки нажимать і все. Так. Ого, тут дракони. <laughs> Тоже хочу собі таких драконів. А, так вони задонати. А я думав, їх треба переганяти просто цих драконів всіх. А ну-ка, тут якась дорож... дорожка. А ну-ка, що за ній зробиш? А, типа скорость. І що мені це дає? А ну-ка, я на другу можу перейти, просто інтересуюсь. А, ні, ще на другу не можу, тільки на першу. А тут є якийсь автоклікер? О, да, є авто. А то, ну, ніяких не- режимах нема без авто. Ну, в клікерах завжди є авто. Так, що це таке? Я п'ятсот скорості забрав. А що мені це дасть, що я забрав п'ятсот скорості? Я типа буду быстріше? Быстріше? А ну-ка, наскільки я интересно. Нічого себе, там енергія копиться.
О, все, я вже на бешеной скорости якійсь, уже на начале уровня. Що це за бешена скорость? А я на якомусь третьому мі... А, я на третьому місці. Там. О, подарок забрати. А интересно, що це мені зелька дасть? Ну, типа, якийсь буст робить буде, чи що? Та блін. Другий. Два кубка. Нічого себе, у мене вже три тисячі. Три тисячі. Три тисячі аж, нічого себе. А вже чотири тисячі. Що так багато? Так, та не надо. Опа. А що тут? Та я не буду купляти. Нічого себе, це ще й багато робуксів. У мене там не так багато робуксів на счету. Ді- Три робукса. Так. Нічого себе, у мене вже шість тисяч, нічого себе. А, тут можна авто на скорость. А, все вже. Там цей обновилось. Тут чел уже на третій. Ну-ка. Стоп, так тут. Подожди. Та я не буду тут летіти. А чого воно само летить? Та дай. А, я ж авто зробив на цю. Так. А воно мені тут буде в три, точніше, в два рази більше давати. Нічого себе у челів дракон. Ну-ка, подожди, тут ще яйця же ж можна відкривати. Ну-ка, попробуй. А, а, да, я можу відкрити. Блін. А який? А він на який ряд? А, та ні, плохо, плохо мені випало. Ну-ка, де тут пети? Ось, о, пети. А, він у мене вже надітий. А ну-ка, я сразу на це зможу перейти, та ні. Зараз я ще чуть підфармлюсь і вже піду. На слід. Ну, с- і ще далі там купиться. А тут вообще можна нових драконів якісь купляти? Та за робукси мені не надо. Спасибо. А, за сто ось можна дракона купити, но в мене нема сотки. А що це таке?
Короче, ладно. Все, я піду все-таки вже гнатися на перегонки. Ну-ка, яка в мене зараз буде скорость? Ніяк. Нічого себе, мене там фармиться быстро. Я хоча б поки що медленный, ну, быстро фармиться точно. Що це таке? дев'ять доларів. Ого, нічого себе, я розігнався. Я быстро доходжу до першого кубка. Стоп. Блін, не успів, не успів. Реально у челів такі класні дракони. А ну-ка тут. А. Хай йде той. А, вони ра... А, це тому що коли я включаю авто. Це, ну, авто, то й тоді воно само йде. Так. А чого я з міста не здвигаюсь? А, я типа дуже медленный. А там чели просто як бешені проскочують. Проскочують. Наприклад, якийсь оце топ один тут, а, на першому місці. Він даже не видно, як сразу проскакує. Я тільки до другої побіди дійшов за це все время. Нічого себе. Тільки до другої побіди дойти за це все время. Короче, ладно. <clears throat> Там. А, ну. Мені кажется, я швидше дійшов до третього, до третього кубка, чим до другого. Ого, де аж четвертий кубок. А, я з кожним разом більше розганяюсь. Т- Наприклад, я вже дуже сильно розігнався. Я хочу дійти до тисячі. Ой, не до тисячі, а це. До десяти тисяч. А то в мене вже є сім тисяч. А, ні, вже вісім тисяч. Так. <clears throat> О, подарок. Забув про них вообще. двадцять побед. А, у мене тридцять сім побед уже. Ну-ка, все. десять тисяч. Нормально. Все, стоп. Стоп. Подожди. Ну, выключить. Ну-ка, мне с- сразу купить. Та не, я буду хотя. А скільки там стоїть следующий цей? сто. Може, сразу вже на дракон насобирати? Чи ні? А ну-ка, а я вже на цю дорожку можу, можу перейти? Ні, не можу. Що мені робити?
Ладно, яйця буду відкривати. Пожалуйста. Анка, це якої рідкості? А, нормально. Ну-ка. Тоже нормально. Ну-ка, тут максимум скільки пет можна вмістити? А, тільки три пета. Плохо. Ну-ка, тут є самих лучших петів одіть. А, да. А, це оці. Самі круті. <clears throat> А тут є ще якась штука, наприклад, схрестить, наприклад, петів. Ну, совместить, в смысле. А що це за ігруч? Я не знаю, як ця штука називається, вже забув. А, це типа петів, яких треба розблокувати. Ну, понятно. Та я не хочу дивитися вже. А ну-ка. Подожди, треба під, підфармитися на цій зеленій. А ну-ка, я хочу авто включити. Авто. Нічого себе воно фармиться. Чо? А, все, уже один. Одна тисяча. Нічого себе, там хтось уже на той дорожці аж. Що це таке? А, це за Robux. А, мене вже тисяча ж. Я хочу виходити вже. Забув як. А, все. Мені не треба ваші ціни за робукси. п'ять, чотири, три, два, один. Давай. Подожди, стоп. Авто. А наскільки я розженусь? Уже в начале хорошо. Ро- Я розігнався. О, быстро. Быстро я, конечно, до першого дошов. <clears throat> Другий. Пішов. До скількох мені побід дойти? Та й чел ще досі на першому місці. А, я, а я вже на другому. О, видно, як я здвигаюсь. На четвертий вже. До п'ятого хочу. А що це таке? Це типа вітер? Чи що? Чотири.
Пять. Да, я медленный по цій штуке. Кажется, я быстро, ну, тут а, так лечу. <laughs> Ну, там по той штуке я медленно лечу. О, если я дойду, то... Подожди. А, я вообще запутался в цій грі. Ого, довго йти. До десяти побед. А если я дойду до п'яти тисяч, ну, до п'яти к, то не п'ять тисяч дадуть. Чи що? Тому що я нічого не понимаю. А, все, вже кончилось. двадцять три победы. Нормально. Та я ще не можу перейти на цю. Та я не буду. Так. О, подарок забрати можна. Ой, я вже це забрав. Зельку тоже. А, мне еще четыре минуты играть, я получу щось классное, получается. Звук дуже класний. <laughs> Нравится прям. <clears throat> Дві тисячі. А що тут ще можна робити? Коли вже перейду на цю синю фармилку? Коротше, я вже не хочу фармити. Лучше вже буду, ну, цей, на гонки йти. Ну, ого. Все, я розмахую крилами більше. Більше, більше. Він наче кусає щось жує. Цей дракон. Перша по... Нічого себе, быстро перша победа пройшла. <clears throat> Друга победа сейчас буде. Давай, віль... Другу победу. Все, друга победа. Воно там вдалекі, вдалекі третя победа видніється. Давай дойти надо до цієї третьої победы. Все, дошов. Хочу дойти до третьої. Чи це вже, чи це вже не третя? А, це четверта. <clears throat> А що інтересно, що це з. А. Але скільки це взагалі? Скільки? Скільки, скільки, скільки робуксів? Вона хоч і радужна, але безтолкова буде. Це просто нубам, які, яких багато робуксів, але вони тільки на перший цой, то оце їм якраз таки купили. Анка. А там і молодий. Лучше Анка, ну я вже сейчас зможу перейти на цю синю. О, все, наконец-то. А, воно тут по двадцять на синій дає. Ба... Ну, не так, конечно, багато, ну, теж багато нормально. <clears throat> Ладно. Подожди, як вийти? А, все. Ладно, друзі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до зустрічі. До завтра.